Окей. Ми будемо робити досить дивну, але дуже цікаву річ. Ви визначаєте, хто буде перший, ведучий, хто буде відомий. Да? От уявимо, що зараз я ведуча. Людинка, яка зі мною в парі, закриває очі і абсолютно вірно дає ручку. І ми маємо таку позицію, досить інтимну, я вас зараз за талію візьму. Є людинка, яка водить, є людинка, яка спостерігає. Ручка ця потрібна для того, щоб розуміти, в якому напрямку ми йдемо, да? Або в сторону, або... І так само рука допомагає тримати, підштовхувати. Да. Але людинка, яка веде, підходить до якогось об'єкту будь-якого, листочок, цвіточок, перепрошую, будь-що, ні, розслабте руку, поки я нічого вам не даю. І дає чітко зрозуміти людині, що буде відбуватися, що я цю ручку вашу кладу на якийсь предмет. Людинка, яка закритими очима, має задачу вивчити цей предмет, наскільки він цікавий. Да?
Я в світі, у мене зараз враження, що я сліпа. Буду чесні говорити.
<laughs> Ну, добре.
Вообще, знаєш, я вообще незряча, як крот якийсь, який
І відразу хочеться докладати якихось додаткових зусиль до того, щоб допомогти людині, яка мене веде. Там, не знаю, якось. Це їхня відповідальність, відповідальність людини, яка веде. Зараз ваш партнер – це найцінніша річ в вашому світі. Я маю бути дуже дбайливою, дуже уважною. Я маю самостійно зацікавитися, да, в тому, щоб, ага, а спробуй там ґрунт, наприклад, який він, ага, вологий. Хорошо, а спробуй, наприклад, там квітку, вона м'яка. Там на території є трошки артефактів. Ви можете заходити у той простір, де вони всі разом лежать, а є на дворі, щоб було простіше з ними контактувати. Намагаємось не говорити. Взагалі, намагатись уникати слів. Чому? Тому що це збиває з спільного настрою, і дає змогу проявитися раціо, а нам зараз цікаво підсвідомому.
І зараз ми знаходимося на резиденції контрформи, яка відбувається у селищі Близнюки, в Близнюківській громаді. І якщо коротко, це є простором, де різні митці, художники, фотографи, перформери зібралися для того, щоб переосмислити через свої мистецькі роботи військові артефакти і якимось чином їх модернізувати. У нас зараз на резиденції знаходиться більше візуальних митців. Я є перформеркою, і сьогодні я намагаюся через перформативні структури, різні акторські практики надати учасникам можливість подивитися на ці об'єкти по-новому. Я вважаю, що такі простори, вони є неймовірно важливими, тому що неформальна мистецька освіта в Україні це є джерелом великого натхнення і подальшої роботи як в Україні, так і за кордоном, яка піднімає дуже важливі теми війни, ідентичності, досвідів, тілесності, місць. І в цьому я знаходжу великий потенціал, великий ресурс. Набір учасників відбувався за опенколом, і, наскільки я знаю, зараз він уже не є активним, і кількість людей, яка мала приїхати і залучитися до цього проєкту, вона вже є залученим. Ця резиденція є досить довгою, більше місяця, місяць і 10 днів, і ми маємо змогу знаходитися тут, ми маємо змогу контактувати з контекстом цього місця, з артефактами, з різними гільзами, військовими формами, з різними коробками з-під снарядів. І за рахунок ось цього перебування і дослідження цих предметів знаходити щось нове, щось інше і втілювати свої мистецькі проекти. Наскільки я знаю, тут є художники, які працюють з графікою, з малюнками, з скульптурами, є фотографи, є перформери. І насправді спектр того, що ми можемо зробити, він є абсолютно необмеженим.
Світла до цього, і вона приходить до мене в
Що до того, як ми їх побачили, якби все було. Ну, ми тут якби сидимо, думаємо, малюємо, але я коли заходив у приміщення, де вони були, я коли побачив уламки шахеда, у мене прийшла дрож просто по тілу. Типу, я не думав, що це буде настільки прям стресово. Ну, у мене якось біля дома впав каб, і у мене просто зациклила думка про те, що, можливо, я не переживу ніч, можливо, я наступний і так далі. Тобто у мене просто під 9 вечора прокидається цей рівень стресу, ну, думка про те, тривожність про те, що, можливо, буде гучно, можливо, буде приліт, можливо, п'яте, десяте, типу.
І це просто от зійшлося з цим, що це у мене вдома. Техніка на довіру була те, що ми ходили з заплющеними очима та довіряли повністю якби своєму партнеру. Не знаю, чи допомагає воно якби у війні, можливо, це більш про вивільнення, можливо, навіть якихось емоцій, тому що навіть в тих же танцях там будь-яких ми вкладаємо якісь емоції, і, можливо, це таке типу проживання, може бути, всього цього легшим, так як ми просто їх вивільняємо.
Добре, плечі. При цьому все інше тіло і ще в нас не активоване. Лікті. Пробуємо знайти роботу в ліктях таким чином, щоб вони були максимально задіяні. Кісті рук. Добре, коліна. Головні коліна, да? Вони зараз все моє тіло керують. Коліна, окей? Або працювати разом, або по окремості. Як завгодно. А я думаю, блін, це ж некрасиво. Да, і тут вже так хік, і затиск з'явився. Пробуйте зараз, наскільки це можливо, входити у ті стани, які просить ваше тіло. Да? І це дуже суб'єктивно. Ми не можемо сказати, що ось так реагувати на звук правильно, а ось так реагувати неправильно. Спробуйте щиро зрозуміти, як хочеться рухатись під різні звуки.
Фух. Фух. <laughs> Окей, добре.
Зараз ми працюємо над такою технікою, яка називається перформативне письмо, коли ми маємо початок речення, який статичний, і маємо одну хвилину для того, щоб продовжити це речення. Що важливо у такій практиці, це не опрацьовувати інформацію, не намагатися не опрацьовувати цю інформацію розумом, а дати руці, руху у руці, виписати всі думки, які є в голові. І за рахунок цього у нас можуть створитися абсолютно автентичні, цікаві тексти, які допомагають нам матеріалізувати те, що є в думках, у відчуттях і так далі.